Сонячна набережна, вона ж донедавна вулиця маршала Малиновського, перекрита. Формально місцеві нічого не порушують, лише перетинають пішохідний перехід. Водії від такої акції не в захваті. Перекриттям дороги місцеві виражають протест. Впевнені, будівництво поруч з їхньою багатоповерхівкою ведеться незаконно. Проте на численні звернення в усі інстанції люди отримують лише відписки. В той час представник забудовника у приватних бесідах наголошує, 25-поверхівку все одно збудують.
Це була наша придомова територія, це була зелена зона. Там був гарний дуже гай зелений з молодими деревами, які були знищені перед початком цієї забудівлі.
Місцеві показують документ, який їм продемонстрував забудовник. Ордер начебто виданий міською радою у 2021 році. У ньому зазначена адреса – Сонячна набережна. Хоча цю вулицю перейменували лише цьогоріч. Тоді вона називалася Маршала Малиновського. При цьому забудовник має купу порушень, які неможливо усунути, впевнені місцеві. Тобто законних підстав для будівництва просто не може бути.
Це і вмісткість комунікаційних мереж, і вмісткість дошкільних шкільних закладів, і необхідна територія для забудови саме такої поверховості, і можливість забезпечення паркувальними місцями. І всього цього у забудовника немає.
На офіційному сайті забудовника майбутній будинок описується як ідеальний житловий комплекс, а одна з родзинок багатоповерхівки, яку зводять на колишній зеленій зоні, возз'єднання з природою. За вказаним на сайті номером обіцяють з радістю відповісти на всі питання.
Я не коментую будівництво, не маю таких повноважень.
А скажіть, будь ласка, з ким можна поспілкуватись на цю тему?
Та з ким вам хочеться, з тем і говорити, я тут при чому.
З проханням прокоментувати ситуацію дев'ятий канал також звернувся й до міської ради та очікує на її реакцію. Наша редакція готова висвітлити точку зору і забудовника, і місцевої влади. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.